Що таке хлор у СПА і чому без нього не обійтись? Уявіть, у вас розкішний СПА-басейн, ідеальна вода, бульбашки, релакс. А тепер уявіть, що туди потрапила крапелька косметики, трохи поту або дитина занурилась після прогулянки. Усе це чудове середовище для бактерій. І ось тут на сцену виходить герой – хлор. Ні, не той страшний із шкільної хімії, а спеціальний дезінфектор для СПА. Він знищує мікроби, не псує шкіру та тримає воду прозорою, як в альпійському джерелі. І якщо ви хочете, щоб ваш басейн не перетворився на експериментальний ставок, хлор потрібен, але все просто. Трошки хімії, трошки тест-смужок. І чистота гарантована, хочете взагалі не морочитись. Сучасні СПА вже оснащені системами автоматичної дезінфекції. А наші спеціалісти з Spa Galaxy допоможуть підібрати усе під ключ. І СПА – це про задоволення, а не про проблеми. Пишіть нам, підберемо рішення. І хай у вашому басейні буде тільки хлор і ніяких сюрпризів.